І всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка, ми продовжуємо грати в Age of History 3. Так, давайте, щоб я себе трохи безпечніше почував, поки качаюся. Я хочу покачатись в економіку. Викликати собі армію. Я можу собі ще, ну, 40 тисяч. 48 тисяч спокійно викликати. Погнали. Це 6 по 8. 6 по 8 є? Якось так. Все. Ну ми. Далі ліміт вже. Далі ліміт. Також. <laughs> Давайте ось ефективну інфраструктуру. Я б хотів економічний бум. Там ще тисяч. Ой, щоб не збирати тисячу. Блін, треба було спочатку економічний бум брати. А, ні, я ж вирішив спочатку цей унікальні будівлі побудувати. Тобто тепер в мене досить Так, я досить здешевшив. Так, що тут з прокруткою? Щось воно почало дивно працювати. Так, досить, досить здешевшив будівництво собі. Тому зараз забудовуюсь ранч. 57 ранчо треба побудувати. Ну, окей, одна ранчо у нас є, 56 ранчо треба побудувати. Що для нас, до речі, не складає проблем. От зараз перше добудувалось, закидаю друге. І ще тут залишки дозакидаю. Ось так. Ось. Ранчо є. Далі можна рибальство накинути. Є. І купу зернових ферм. Ну, їх не так багато, як хотілося б, але скільки є. Давайте ще економічний бум візьму. І далі я хочу в аграрну революцію, що збільшить мені темпи зростання. Тобто я більше можу забудувати. Давайте зараз ще трохи пам'ятників підбудую. Так, щоб одразу аграрну революцію до кінця взяти. Так, і чекаю ще 1000 спадку. Ще 1000. А, мені здається, в мене зайві провінції. Ось ці. І ось ці, можливо, на Аравії не потрібні. Ой, у нас є дві переваги. Я б, напевно, їх продовжив качати темпи зростання. Радників деяких немає. Помісячна спадщина. Військовий радник, о, обслуговування здешевшило. Так, ще більше пам'ятників. Мені треба більше спадщини. Більше спадщини, богу спадщини. Ну і все, далі я зараз ось так. До кінця аграрну революцію. І далі економіку. Наскільки нам дадуть її качнути? Мій прибуток, звісно, 148. Приємно дуже. Ой, Єгипет в альянс хоче. Угу. Так, я насправді кажучи, зараз забудовую ці провінції і далі ми не забудовуємось, а йдемо чисто в наступ. Бо забудований. На мене Туреччина напала. Збережусь. Разом з ким ти напала? <laughs> Разом з Косово. Ти зараз серйозно? Ти ж не впораєшся зі мною. Ой, зараз грошики підзбираю. Ось так. Погнали 20. Я б хотів ось цю 28-ку. Да, є. Ну, в плані, я не вірю, що у Туреччини достатньо військ, щоб мене зупинити. Я не вірю в це. Зараз добиваю їх війська. О, ви ще з Вірменією воюєте. Та я автонаступ. Погнали, автоматично все робить. Робіть. Та-та-та, розбив всі війська. Куди ти побіжав? Ти не туди біжиш. Захоплюй. Вас навіть навпіл можна. Давайте. А, ой. Гроші трохи, типу, в мінусі. Ну, через те, що відновлення у нас все ж таки гроші коштують. <gasps> Ви знущаєте! Ви знущаєтесь наді мною, ви програли бій? Не треба їх було роз'єднувати. Так, стоп.
Може, трохи менше витрати зараз? Вимкнути штучний інтелект. Окей. Один бій програли, нічого критичного. Об'єднатись. А, це вже захоплені провінції. Окей. Так, а тепер виніс. Ось коли ми разом б'ємось, ми їх виносимо. Сюди. Сюди на добивання. Сюди. Все. Військ в них нема. Знову великі витрати на армію. Так, і Косово ще виніс. Давайте, робіть щось, не стійте на місці, будь ласка. Винести їх не проблема. Та ну. Де винесе Анкару? Так, ще раз Косово побив. А, там більшість вже зафарбоване кимось червоним. В кого такий кольор, що я не бачу зафарбовку нормально? Бачите, вона також зафарбована. Все, 100 є. Аравія. Ой, від Туреччини мені досить багато треба. Давайте так, не я на них напав. Не я. Вони на мене напали. Так, ну що ж, нам вистачило на цей самий. На ті провінції, які нам потрібні. Блін, я не подивився, чи вистачить мені на щось більше. До речі, нам Казахстан пропонує альянс, я не бачу сенсу відмовлятись. Ну, в плані. Чому ні? Бо він нам не потрібен для захоплення. Хай буде друзяка один. Знову ж, чому б ні? Так, тепер у мене плюс досить велика кількість провінцій Туреччини. Я ж збирався іншим займатися, а мені Туреччина прийшла і відволікає тепер, її провінції мене відволікають. Я хотів просто забудувати те, що в мене є економіка. Окей. Давайте ще ось ці турецькі провінції, які я отримав, забудую, і тоді вже підемо в активний наступ. Далі з людськими ресурсами трохи проблема, але нічого страшного. Нічого критичного. Хочеться вірити в те, що нічого критичного. Жах, 63 ранчо у нас. Якщо я не перше місце по виробництву худоби, то це дивно. Ну і погнали, зараз економіку докидаю. Докидаю так, куди б? <laughs> Щоб качнути. Що в нас по дослідженнях все нормально, але скоро я буду столицю качати, тому давайте я ще інноваційні хаби до кінця качну. І в мене зараз буде 2000. Давайте я хочу на ефективне оподаткування. Ну, зараз качнути всі провінції на максимум по економіці, це не так тяжко буде. Немає якогось радника. Економічного нема, а я думав щось. Трохи просів прибуток. Окей, нормального економічного вони мені не пропонують. Ось куди треба було спадок качати. В пул радників збільшення. Ще трохи лишилось. Ось тут у нас найкращі провінції. Так, у нас новий закон. <laughs> Ще більше темпу зростання, да. Так, я хочу пул радників. Так що економіка. О, може мінімальні витрати на армію. І. Дайте мені. Ну окей, вартість інвестування. Також не прям погано. Все, давайте. Буквально парочку провінцій лишилось. Ну да, в столиці там 100 економіки. Все. Це є. Дохід до кінця качнув, тепер форму правління. До 1000 спокійно качаю. Коротше, зараз ось це зроблю і почнемо активне розширення, коли я стану вже <laughs> непереможним. Так, я ще збільшив рівень радника.
І, ну, підтримка провінції, час будівництва хай зменшу. Так, форма управління, давайте далі по суду пройдусь. Блін, насправді знаєте що? Пам'ятники. Усюди б закинути пам'ятники. Бо мені все ще не вистачає трохи. Спадку не вистачає, хочеться весь спадок на максимумі. Зараз технології нормально зростати почнуть. Так, 2000 я б хотів. Ось максимальний рівень столиці тут мені дадуть. На. Це щоб я ще качнув рівень столиці. Пакт про напад з Туреччиною. О, я б прийняв би, але вже пізно. Так, і наступні війни я зменшу агресивну експансію, як тільки зможу. Тобто перевагу в зменшення агресивної експансії. Ну що, пам'ятники в мене є. Погнали, столиця. А, збереження, окей, як скажете. Давайте я повернуся, як докачаю всі ці будівлі. До речі, так, суд зараз. Максимальний рівень суда покращу. Ну і так само, якщо що, я покращу тут ось це, максимальний рівень військової академії і максимальний рівень військової академії для генералів. Так, що ж. Я не прям так. Окей, давайте прям до кінця качну військову академію для генералів. Так уж буде. А, що? В мене не... Тримайте бібліотеки. У мене на максимум досліджень, оказується, був. Ну, там купити бібліотек закинув. Так. У мене економіка 37 тисяч. Я можу спокійно довикликати до максимуму ще 140 дивізій. 140. Це 18. Давайте зараз 18 довикликаю. 18 по 8. Є. Так, по-перше, у мене купа спадку. І так, і по спадку я пройшовся. По-друге, армія готова. Перевага в зменшенні агресивної експансії. Та і що? Я не думаю, що хтось тепер здатен мене зупинити. Давайте спочатку розберемось з... Давай, Саудівська Аравія. В тебе союзник Оман. Давай тоді Оман. Мене цікаво вже більше за Саудівську Аравію. Так, погнали. Максимальні витрати. Штучний інтелект увімкнутий, полетіло. Та-та-та, намагайтесь мене зупинити, вдачу вам. Це єдине, що я можу вам побажати вдачі. Готово. Зробити вимоги, забираю. Перше є. Далі. О, та погнали Ірак. Ти маріонетка. А, стоп. Воюючи з тобою, я не буду воювати з Іраном. Погнали. О, я, чесно кажучи, не бачу сенсу війська тримати разом. Бігайте окремо, у вас по 140. Ви там, ну, ми непереможні майже. Ой, погнали? Кого я тут можу ворогом назвати? Хай буде Іран моїм ворогом. Туреччина ні, Єгипет і Ірак заодно, який я зараз захоплю. Зробити вимогу. Забрати. А, що? Ви знущаєтесь наді мною? Як так виходить, що я не можу повністю Ірак з однією війною захопити? Мале, ви знущаєтесь наді мною. Це жах. Це жах. В сенсі я не можу його однією війною захопити. Та в мене скоро максимальна агресивна експансія. На. Блін, а може в такому випадку? Да, мене буде чекати явно коаліція. Я не певен, що в мене достатньо військ для коаліції. Пройтись по людських ресурсах. Давайте повернусь, коли закінчу з цим. Єй, так, все. О, 409 ліміт війська.
Ну, це вже цікаво. Це вже має сенс. 409 ліміт військ. Давайте я ще збережусь, перезавантажусь, щоб впевнитись, що воно саме так. Бо, типу, може він навіть більше. Бо, типу, гра не завжди показує правильно ліміт військ. 414. Ну, на 5 більше. <laughs> Хоча б щось. Так. О, 120. Це 15 по 8. Або я зроблю так, як мені подобалось до цього робити. Так, давайте так, щоб тут було 360 треба довикликати. Це скільки? Це як? Угу, сюди треба 8 по 8 викликати. 8. До речі, що в нас тут? Переваги. Агресивну експансію зменшити. Відсутність радника. О, прекрасний радник. До речі, всіх радників до 6 рівня можна покращити. Що там ще ми від мене хочете? Створити диво. А вже ж. А, ще одна перевага. Та швидкість відновлення людського... А, ні, швидкість відновлення просто. 360. Блін. Мені б ще 120-ку викликати. Окей, поки лише так. Кількість військ. Що там? Давайте дозабираю Саудівську Аравію. А, да, до речі, вимкнути штучний інтелект. Ще переваги, ще швидкість відновлення. Я можу покращити. А, да, після перезавантаження воно тепер мені правильно показує максимальний рівень столиці. Та зробити вимоги, захопити. Ну, давайте тоді зараз столицю. Ну, коротше, ось тут все качну також до максимального рівня. Я. Що ж. 360, погнали. Я б ще б тебе добив, якщо в тебе союз з Іраном. Та давайте тоді на Іран підемо. У мене 35 агресивних спета, погнали. Оголосити війну. Байдуже, байдуже, що він мені зробить? Він хоча б щось зможе мені зробити? Він ніщо проти мене. Ніщо. Виніс, виніс їх. Ой, максимальні витрати на армію. Ще виніс, ще виніс. Ще виніс, і ще виніс. Ой, і ще виніс. Погнали. Ми не захопивши жодної провінції, у нас було 36% внеску. Ну. Та, винесли там ще їх. Яке там співвідношення втрат? 87 до 350. Мені це подобається. Таке подобається мені. Давай набери 100. Так. Чи повністю мені Іран потрібен? Мені від Ірану 206 провінцій потрібно. Але мені цікаво, чи вистачить мене хоча б. Да. Да, не вистачить мене. Ні на що в мене не вистачить. Ну, хоча б щось заберу зараз. Дай. Віддай. Ядра постворював. Та погнали на Єгипет. Байдуже, що там Туреччина союзник. Просто так байдуже. Полетіли. Виносимо їх. Та-та-та, винесли, винесли, винесли. Тепер я думаю, що я коаліцію витримав би. Коаліції просто час забирають. А вже ж я не можу все захопити. Так, по-перше, чи все мені потрібно? Мені не все потрібно від Єгипту, до речі. Так, зробити вимоги, погнали з півночі. Ага. А, все? І на цьому я не можу... Мені не вистачило очків навіть захопити те, що я хотів би захопити. Так ще є агресивна експансія. Окей. Я не хочу агресивну експансію на себе. Ось так, тому повідмовляюсь трохи від провінції. О, ось цю навпаки забрав. Ось так, ну, і може ще від однієї є. Ну прям прикро, військові репарації, давай мені. Да.
Да, це не прикольно. О, можу диво створити. Це взагалі не прикольно. Ой, зараз викличу ще 120-ку. 15 по 8. Є. 120-ка. Зараз сюди об'єднуємо, щоб зручно розділити, розділити, розділити. І далі ми будемо ось так по 120 додатково викликати. Буде в нас купа армій по 120. Ось так, красиво, мені подобається. Загальна освіта на... І ще банківська система на. Що ще? Перевага? Ну, швидкість відновлення. Дя. Що ж, ну слухайте. Непогано, в наступній серії, скоріш за все, ми вже достворюємо. Я не думаю, що тут існує хоча б хтось, хто мене може зупинити. У Польщі економіка більше, ніж у мене. Але вони максимум заробляють з провінції 3,21. В мене 20. Я 20 заробляю з однієї провінції. Але, до речі, блін. О, з цієї провінції 4. Якщо я захочу, я з цієї провінції так багато буду заробляти. Давайте зараз по приколу. Ой, не вистачає ще для будівництва, типу. По приколу тут купу будівель побудую. Ну, мені просто цікаво. Будівля суду ратуші. Вже 13 ця провінція приносить. Ой, прекрасно. Упс, 14 ця провінція приносить. І це ще не все. 18, 19. Ну, ось так. Хі-хі, хі-хі. Просто, коротше, просто по приколу це зробив. Ядерний реактор ще. На. 20. І це ще не вся інфраструктура підбудувалась. І не вся економіка. Коротше, це просто по приколу. Нагадаю, що я якби ще й розробник ігор, і по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, а також знайти War Factory, гра, на яку скоро буде демка безкоштовна. Ви зможете безкоштовно пограти в цю гру, але щоб не упустити цю можливість, додайте й до бажаного. Це мене ще підтримує, так само мене дуже підтримує, якщо ви додасте будь-яку іншу мою гру до бажаного. Найбільше мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і хоч відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також мене неймовірно підтримують, а так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!